Жити.
Ми зараз не вивозимо цю війну. Ну, давайте.
Це просто якісь неймовірні зашквари. Люди з мільйонними аудиторіями у своїх соціальних мережах, і вони таке говорять. Слухайте.
Вже всі так за***алися, і нікому не треба кордони з 91-го року. Вже всі люди хочуть мир, спокій і просто жити.
Це така реакція на мир, спокій, така реакція на як вони розбомбили нашу дитячу лікарню "Охматдит". Мир, спокій, ти серйозно?
Я не знаю, скільки це ще все може продовжуватися. Мені здається, що вже всі так за***алися, і нікому не треба кордони з 91-го року. Вже всі люди хочуть мир,
Кордон 91-го року кажеш? Слухай, у тебе забрали квартиру, забрали тебе хату, і ти так от будеш віддавати все кожному, котре прийде твоє життя, кожного українця. Та тут не то, що забрали город чи забрали квартиру, тут життя позабирали сотень тисяч. Що ти мелеш?
мир, спокій і просто жити.
Ми зараз не вивозимо цю війну. Ну, давайте будемо відверті. Не вивозимо, і будуть страждати якому дуже багато людей.
Вони ретранслюють всі ці меседжі, котрі веде російська пропаганда, особливо ІПСО, котре можна побачити в нас в мережах.
Людей. І будуть вмирати багато людей за те, що ми не вивеземо. Треба бути, блядь, хитрішими в цій всій грі, тому що це гра.
Но я очень либерален. Я считаю, что вообще все, вся эта тема, все эти куски земли, это все про человеческую жизнь. Вообще все. Поэтому я бы взял человеческую жизнь, поставил бы, вот наша цель. Сохраним людей.
В той же самий час, як ми зараз бачимо, що Путін відправляє сотні тисяч своїх співвітчизників просто на вірну смерть, навіть не переймається цим. А він тут говорить, що ми повинні просто перестати стріляти? Це як?
Второе, придется говорить. Ну, придется говорить, мы хотим, не хотим, через себя, хоть с чертом лысым готов договориться,
Ці всі його договори, оманські, стамбульські, призвели до того, що зараз ми маємо.
лишь бы не умирал ни один человек. Я считаю, что это хотя бы первый шаг. Первый шаг. Прекратить стрельбу, прекратить стрельбу и развивать свою страну.
Треба зіграти по їх правилам, а потім в один момент
Ця людина, вона є інфлюенсером, має понад мільйон підписчиків і таку пропаганду веде. Просто такі люди, вони вводять в оману, і виходить, що це призведе, як колись призвело з Ічкерією, на жаль. Коли вони втратили позиції, вони виграли першу Ічкерську війну, підписали договір нібито мирний, потім Росія перегрупувалася і вдарила другий раз, коли вони втратили, умовно кажучи, свою державу. Слава Ічкерії! Смерть ворогам! Згадуючи 94-й рік, Будапештський меморандум, Сполучені Штати, Росія Гарантувала нам суверенітет і збереження державних кордонів. І що трапилося? Це не країна, це просто суцільний так і є. А коли ти побачиш в інтернеті, коли будуть казати, що там треба перестати стріляти, треба домовлятися, ми втомилися. Я хочу сказати наступне. Втомилися від чого? Втомилися жити? Втомилися від... Я просто не маю слів. Тому що ми живемо в такому світі, що кожна мить можливо бути останньою, але бути вільною людиною в вільній країні – це привілегія, котра нам дана від Бога. Слава Україні!